Вітаю! Сьогодні на огляді термос від М-ТАС. Відмінний туристичний посуд вже давно знайшов шану та повагу, напевно, у всіх мешканців земної кулі, незалежно від віку, професії та місця проживання. У північних народів він зберігає тепло, у південних – прохолоду. Термос містить один літр рідини, внутрішній шар – це міцна колба, яку виготовлено з двісті першої нержавіючої сталі. Тому термос за фактом неможливо розбити. Колба має харчове анодування, завдяки якому тут можливо розмістити напій для досить тривалого зберігання без шкоди для здоров'я. Зовнішній шар також сталевий, іде у комбінації з матовим порошковим покриттям, яке оберігає термос від зовнішніх пошкоджень та корозії в польових умовах. Крім того, понизу додатково вбудована підставка з нержавіючої сталі, завдяки чому термос можна ставити у воду та сніг, розміщувати на гострому камені та інших проблемних місцях в умовах військового походу. Верхня різьбова кришка є зручною чашкою, замикаючу пробку виготовлено з пластику. По верхньому зрізу вона має зручні підпальцеві ребра і вкручується в горловину на доволі міцному різьбленні. При цьому сам корпус пробки забезпечений верхньою і нижньою гідрозахисними прокладками різної щільності, що значно продовжує потрібний температурний режим рідини. Загалом термоси від бренду М-ТАС – це незамінні помічники в будь-якій мандрівній справі, незалежно від пори року, навколишнього середовища та температурних умов. Хто хоче дізнатися більше, усі посилання під цим відео. Підписуйтесь на наші групи в соціальних мережах. На все добре, хай щастить, бережіть себе.